Привіт усім! У нас зараз січень. Був сніжок. Сніжок був, був мороз, але в нас невеликий сніг був, і так ось навіть землю видно, він не покрив цієї землі. Ну, зараз близько 0 градусів. Зверху сосульки позамерзали, але великого морозу немає. Я не була тут на дачі тижня три, мабуть. Ой, хочу показати наших хрюшок, як вони вже виросли. Світла в нас немає, попереджаю. Ми без світла. І в квартирі в нас немає, там, де ми живемо, світла зараз відключили. І тут світла не було. Зранку не було, і це вже ми приїхали після обіда, щоб їх покормити. Світла немає. Так вони повиростали. Чоловік каже, що близько, ну, десь 150-160 кілограм десь їх є. Я не знаю, коли їх здавати. Ну, такі тут їх клітка не дуже велика для них. Вони вже виросли. І вони такі замурзані. Але це не головне. Головне, щоб були наїжені. Вичистять, та й буде добре. Так, ця кліточка, тут три, їх там відсадили. З одної клітки перевели сюди трохи, бо вони там теж виросли, їм було тісно. І цю невеличку клітку перевели трьох менших. Чавкають. Цим місця більше, вони чистіші. А тут зовсім здорова клітка для трьох, це вже більші. Вони чисті. Лежить, відпочиває. Водички мені надали, вони попили. Будуть давати їм скоро їсти. Вони вже знають, що як до них хтось приходить, буде їм щось давати смачне. Ой, заглядують. Керохкають. Якщо чесно, я до них у клітку заходить боюсь. Я нічого не роблю з ними. Це бізнес не мій. Якби я, то я б за нього і не взялась. Ну, а чоловік із сином тут працюють з ними. Це ще одні хрюшки. Теж замурзані, стоять, слухають.
Знімаю вам, показую, як все є. Нічого спеціально не вичищали. Тільки приїхали перед обідом, ще й їсти не давали їм. Так що весь марафет у них ще впереді. Трохи замурзані, зате живі й здорові. І не голодні, я думаю. Ці теж лежать, рохкають. Ці вже більші. Ці позавчора зірвали пол. Пол був залитий тут. Вирили таку яму, дорили прямо до землі. Ну і що? В результаті мусили купляти дерево, дерево, ліс, я не знаю, як правильно сказати. І стелити їм тут пол дерев'яний. Тепер вони з новим полом. Ось така в них історія. Зараз підемо ще до одних. Ой, так, це вже сарай. Тут змуровано. Ось подивимося, це ці наші лопоухи з вухами такими. Немає світла, я вже казала, темно. Ну, я думаю, що вам хоч щось видно. Ось такі теж ждуть, коли їм їсти дадуть. О! Став на задні лапи. Каже, я б твого телефончика похрумав. Тут серед них був один такий самий-самий менший, він вдалі отам. Він такий був малесенький, я думала, що він і не виживе. Ну, самий менший. Зараз ніби він так підріс, але все рівно він маленький серед них. Так, а тут не знаю, ви бачите, тут зовсім темно. Ще є. Я вже не включала фонарика на телефоні. Ну, щось так видно. Так, насправді тут видніше, просто камера так цього не показує. Ось іде. Ну, якось так з нашими хрюшками. Зараз підемо на двір, подивимося, що робиться там. Тут все невесело. Такі фарби такі невеселі. Ну, добре, що зелено, хоч трошки. Перескріт такий гарненький. Листячко своє не скидає на зиму.
Все підмерзало. Листя нема. Це барбарис листячко скинув. Ну, шовковиця моя. Немає ще бруньок, ще рано, ще зима. Ялинка, яку я пересадила цього року. Надіюсь, вона приживеться і буде. Верба козя, пендула. Такі бруньочки на ній. Сосну цю теж в цьому році пересадили. Коли будували цей сарай для свиней, теж вона дуже близько виявилась і її пересадили. Стоїть вона зараз ніби добре з нею все, але на весну буде все видно. Теж дуже хочу, щоб вона прижилась. Їй, мабуть, років 4, а може й 5 у мене вона. Я її формую. Вона була зовсім маленька, коли її купували. Що якщо вона пропаде, мені буде дуже жалко. Кліматіс своїми віничками такими. Я його не обрізаю на осінь. Весною вже будемо дивитись, де відростає, скільки відростає. І потім буду бачити, як його відрізати. Інжир. Це наша інжирна яма. Вона накрита. Із фури такий тент здоровий. І все накрито. Ми обрізали інжир у цьому році. Хотіли обмолодити його. Так що, я думаю, інжир теж буде в цьому році, як і в минулому. Час покаже, скільки гною у нас після свиней. Така здорова куча. Там навіть розгородили забор, почали носити до сусідів трохи. Бо якщо весь сюди, то буде дуже багато, а город у нас вже зораний. Тобто, поки не будемо копати картоплю, то, а ми її ще не садили, гною вивозити не буде куди. Тому предложили сусідам, вони з радістю. Безкоштовний гній — це дуже добре їм.
Ну, ось такі якось такі справи. Теплиця термос наша цитрусова. Зверху присипало сніжком, нічого не видно. Вона замкнута на замок. Треба взяти ключика і подивитись. Зараз я візьму ключика, але це вже зніму вам в наступному відео. На цьому буду закінчувати. Підписуйтесь на мій канал, тисніть на колокольчик. Все буде Україна. Пока-пока.